Вітання! Сьогодні двадцять п'яте вересня, День мрії. Ми вирішили опитати студентів Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, яка ж у них мрія.
Щоб закінчилась війна і закінчити перший курс.
Здати усі повторки, які у мене є.
Моя мрія — стати співачкою.
Ну, аж такої мрії немає. Ну, я би хотів створити свій власний бренд.
Щоб закінчилась війна і полетіти в Італію.
Мрія е, стати цей, стати новим Тімбалендом.
Ну, вивчитись по своїй спеціальності, знайти гарну роботу <laughs> і заробляти купу грошей.
Моя мрія — посадити дерево і щоб ще закінчилась війна.
Mm, стати успішним менеджером.
Моя мрія — це, напевно, закінчити цей університет. І все.
Щоб закінчилась війна, щоб повернувся кожен захисник, бажано цілий. Щоб все було добре.
Моя мрія — стати ай ті-спеціалістом, хорошим ай ті-спеціалістом.
Моя мрія, напевно, заробити багато грошей, працювати у сфері ай ті та стати успішним саме в цьому напрямку та успішно закінчити навчальний заклад.
Щоб закінчилась війна, щоб все в цьому світі стало добре.
Та яка і всі, щоб був мир.